Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Величний п'ятдесятий псалом, псалом покаяння, був написаний царем Давидом після тяжкого гріха з Вірсавією. Давид писав: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене». Деякі люди помилково тлумачать Боже прощення і навчають, як тільки людина отримала впевненість у спасінні на підставі виправдання, здійсненого Христом на Голгофі, вона спасенна назавжди. А чи заявляє Давид, що вчинив подвійний гріх, убивство і перелюб, що він іще відчуває впевненість у Божому прийнятті? Якраз навпаки. Послухайте слова тридцять другого псалма, написаного в той самий час. «Коли я мовчав, спорехнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулася на літню посуху». Давид благав Бога не відкидати його від своєї присутності. Псалом жодним словом не натякає на духовну впевненість. Давид відновив свої стосунки з Богом через кілька місяців після того, як пророк Натан привів його до цілковитого визнання своїх жахливих злочинів і ясно вказав цареві на те, що той зневажив Господнє слово і вчинив зло в очах його. З цієї історії чітко видно, що Давид розірвав свій зв'язок з Богом. Цар був загиблою людиною, поки не визнав свої гріхи і не покаявся в них. Давид і все царство сильно постраждали через його відступ, але коли усвідомлення вчинених ним гріхів вразило його дух, він дійсно впокорився перед Богом і своїми підданими. Хоча ми можемо одного разу бути спасенними, ніщо автоматично не гарантує нам, що ми назавжди залишимося в тому ж стані. Проте, якщо ми падаємо, то можемо повернутися до Бога і благати Його, як митар із притчі Христа. Наші стосунки з Богом можуть бути відновленими через визнання і покаяння.
Чудово те, що хоч Давид упав, Господь підняв його. Тепер він був у тісних стосунках з Богом і своїми ближніми, ніж до падіння. Кожний, хто, відчуваючи Божий докір, упокорить себе, визнає власний гріх і розкається, як це зробив Давид, може бути впевненим, для нього є надія. Чи бажаєте ви подякувати Богові в молитві за Його любов до вас? Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти проявляєш свою велику любов до кожного з нас. Допоможи, Господи, нам завжди триматися за Твою руку і не відходити від Тебе. А якщо ми впадемо, Господи, підтримай нас, підведи нас і допоможи нам слідувати завжди за Тобою. Наше життя вручаємо в Твої святі руки. Благослови нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, наші стосунки з Богом можуть бути відновленими через визнання і покаяння. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за яку ви хотіли б, щоб ми молились, пишіть нам та телефонуйте. А ми обов'язково відгукнемося на ваше прохання. Наші контакти зображено на екрані. Нехай Бог буде з вами, а я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!